Родини щасливчики. Попри думку, що побутує на Київщині, ключі від квартир отримують не тільки родини ветеранів АТО, але й звичайні черговики. Минулого року тільки в одному із таких житлових комплексів в Броварах житло отримало 24 родини, які перебували на черзі. Більшість із них – це самі ж броварчани, які не один рік чекали на омріяні квадратні метри. Спинятись на цьому не стали. Вже сьогодні ключі від квартир отримали ще одні черговики. Про щасливих власників далі розповість Вікторія Куріна. Олег зі своєю родиною заходять в довгоочікувану квартиру. Нове житло учасник АТО чекав не один рік. Перші враження – квадратура вражає.
Большая, огромная.
Власник квартири радіє, проте каже, господаркою тут буде його донька. Такий подарунок чоловік вирішив зробити їй за те, що вона подарувала йому онучку. У той час чоловік перебував в зоні АТО і бачити немовля міг тільки з екрану телефона.
Ну, це подарунок дочці за внучку. Я її не бачив півроку. Я був тоді на війні. Я її тільки бачив там маленьке ММС мені висилали, і тільки так бачив її. Що вона, а це її подарунок за те, що народилась.
Майбутня господиня вже планує, де поставити меблі та які поклеїти шпалери. Милується видом із вікна.
Дуже класно, видно дитячий садочок, дитину буде видно, <laughs> де вона грається, майданчик видно, теж можна буде саму відпустити погуляти. Дуже класно, дуже раді, що отримали цю квартиру.
Новими власниками другої черги передачі квартир стали 11 сімей. Усі абсолютно безкоштовно отримали ключі від своїх нових домівок у престижних новобудовах міста. Серед них освітяни, медики, афганці, а також учасники АТО. За словами броварського міського голови, деякі власники квартир чекали своєї черги більше 30 років.
Забудовником є Альянс Новобуд. Це друга черга передачі, яка є вже у нас запланована. Це в районі вулиці Київської Чорновола, мікрорайон, який називається четвертий мікрорайон, забудовує на території відділу капітального будівництва Альянс. Сьогодні 11 ордерів на житло отримали наші мешканці міста, які перебували на черзі 36, 25, 20 років. Тобто це дійсно велике певне досягнення. Сьогодні ці люди отримали свої власні квартири.
Менше року пройшло з тих пір, як Альянс «Новобуд» передав броварам 24 квартири в будинку ЖК «Лісовий квартал». Трикімнатні, двокімнатні та однокімнатні квартири загальною площею понад 640 метрів квадратних дістались городянам абсолютно безкоштовно. Нині ж, випереджаючи планові терміни, Бровари отримали новий подарунок. 11 українських сімей від сьогодні будуть не на словах знати, що таке жити в зручній, затишній і, головне, своїй оселі. Вікторія Куріна, Петро Борейко. ПравдаТУТ.